Ворог намагається витіснити Збройні сили України із Куп'янського лісу і захопити населений пункт Синьківку.
Почему же постоянно вот все эти годы им кто-то мешает построить демократическое, счастливое, богатое государство?
Командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал Олександр Сирський відвідав військові частини, які тримають оборону на Куп'янському напрямку. На цьому напрямку ситуація залишається напруженою. Ворог не припиняє ведення активних штурмових дій та здійснення інтенсивного вогневого ураження. Основні зусилля ворог зосередив на напрямку Куп'янського лісу та Синьківки. Втім, як зазначив генерал, оборона Збройних сил України тут тримається міцно.
Ну, власне, це заявка світових там чи, чи міжнародних військових аналітиків, які завжди серйозним виглядом розповідають, що вони за сотні тисяч кілометрів від лінії фронту краще знають, аніж знаємо ми, або інколи абсолютно відкриту інформацію, чітку, намагаються з загадковим виразом обличчя подати як ну. Так, це правда, що Лимано-Куп'янський напрямок один з найбільш таких серйозних напрямків, власне, і базових для росіян, і він, воно пов'язано з тим, що вони і втратили цю територію відступом, і це також підтверджується тим фактом, що власне інтенсивність крайніх півроку на цьому напрямку висока, і зрозумілі цілі і мета ворога на цьому напрямку. Ну, крім цього, я думаю, що не таємниця, що публічно навіть сам Сирський, генерал Сирський, який, власне, відповідальний на східному напрямку, повідомляв у відкритих джерелах, що інтенсивність ворога на цьому напрямку посилюється. Це пов'язано з боями в тому ж самому Серебрянському лісі, це пов'язано питання активізації ворога у Бахмуті, бо насправді ні Лимано-Куп'янський, ні Бахмутянський, ні Авдіївський напрямок не є як такими окремими. Це все загальний комплекс ворожих заходів і спроб на цих напрямках перехопити ініціативу. Так, інтенсивність боїв там надзвичайно висока. Так, дійсно, бої відбуваються там постійно і навіть динамічно є на тактичному рівні з двох сторін, є і просування, і заняття позицій, і перехід з рук в руки. Все це відбувається. Ну, але казати, що на якийсь стратегічний, чи я вже навіть не кажу би оперативний рівень ефективності російських, власне, сил, ну, зараз не варто говорити. Так, вони намагаються переслідувати там ціль, скажімо, перше вийти на район Оскільського водосховища. Це зрозуміло, що і завдання у них стоїть з Харківщини зайти, власне, і повністю доокупувати, як вони вважають, території Донецької області, також там навіть частину Луганської, бо по сей день повністю Луганська область не окупована ворогом, хоча вони там вже скільки раз поспішали доповідати. Також зрозуміло, що там ворогу легше атакувати, бо там суходільні власне кордони з Російською Федерацією, і ще з часів АТО вони вибудували там логістичну мережу і складську мережу. Звичайно, що Лимано-Куп'янський напрямок для росіян один, скажімо, з однієї сторони, як і важливий там стратегічно-оперативному значенні, з другої сторони, і один з найкомфортніших напрямків, власне, для підвозу живої сили, техніки. Але знову ж казати, що там створюється загроза прориву, чи казати, що там створюється якась унікальна ситуація, чи передпосилки неконтрольованої ситуації, ну це швидше хіба для тих, хто хоче нагнітати ситуацію.
Угу.
Але я не хочу і применшити серйозність.
Пане Іване, тут така ще річ, коли ми говоримо про Східний фронт і про Авдіївку, вочевидь, що росіяни і там продовжують не втрачати надії досягнути якихось результатів, але в нас складається наступна картина. З одного боку, західне видання «Білд» на випередки поспішило сказати, що зимовий наступ росіян провалився. Вони, зокрема, вказують і Авдіївку у тому числі. Я посилалася на один із ваших коментарів і вашої оцінки. Ви сказали, що росіянам, скоріше, не вдалося досягнути поставлених цілей і завдань. Ну, справді, ми ж розуміємо, що найпростіше це е, найочевидніше завдання – це захоплення, оточення, окупація Авдіївки. І, на щастя, завдяки силам оборони це не вдалося. Але чи ставимо ми тут крапку, от як це зробило видання «Білд», говорячи про те, що все провалено, чи все ж таки, е, ми ж одразу пригадуємо і слова головнокомандувача Валерія Залужного, який в своєму такому першому публічному великому виступі на невеличкій прес-конференції, він сказав, що цілком ймовірно, що за кілька, ти... за кілька місяців нам треба готуватися до важких випробувань довкола Авдіївки, і навіть головнокомандувач припустив, що Авдіївка може бути захопленою. Що зараз, як би ви охарактеризували ситуацію довкола цього, цієї місцини?
Ну, як в свій час сказала одна пані, все пропало, але ще й дотепер на політичному Олімпі, ми воюємо далі.
Отак.
Не все пропало. І, власне, що таке провал у військовому розумінні, так? Тобто це абсолютно втрата ініціативи і, скажімо, прориви на лінії фронту чи прориви бойових порядків конкретної, конкретної військової сили. Так, власне, цього не відбулося, і росіяни намагалися перехопити наступальну ініціативу, але, на, на, на жаль, на даний час ми їх не змогли прорвати, їхні не бойових порядків, немає відступу російської армії. З іншої сторони, вони намагаються штурмувати переходити в контрнаступи, контратаки, намагаються відкинути наші війська на цьому напрямку, а отже цілі, які я вже озвучував, які поставлені перед ними, теж не досягнуті. Тому, звичайно, можуть оцінювати аналітики як хочуть, але, власне, все одно дійсно останню крайню таку жирну крапку в цьому питанні поставлять Збройні Сили України, і вони зараз наразі це і роблять, і роблять досить успішно і ефективно. Звичайно, що знову ж, будемо будем чесні, що якщо навіть на одному напрямку міняється ситуація, на іншому погіршується, ну це просто відбуваються ситуативні зміни на лінії фронту, але аж ніяк, скажімо, немає якогось там переломного моменту чи дійсно втрат. Ми ж також розуміємо, що принаймні до квітня місяця в силу політичних обставин Росії вони не припинять інтенсивність наступів. Вони зараз будуть наступати, пробувати наступати, навіть наступати заради наступу, заради руху, заради інтенсивності, заради того, щоб демонструвати російському громадянину, чи я навіть не знаю, як це правильно назвати, росіянам, що вождь воює, вождь активний, вождь на татамі і, звичайно, втрати і все решту для них як такого великого значення не мати. Зараз взагалі всю інтенсивність боїв росіян, власне, по лінії фронту варто розглядати в політичній проекції оцієї виборчої чи якої там кампанії в Росії.